сто сімдесят сім бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Про це розповіли в Генштабі. Росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону на Харківському напрямку. Зокрема, дві ворожі атаки відбили українські воїни поблизу Вовчанська.
Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Даниленко, вітаємо вас, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Друзі, ви на своїх екранах зараз бачите ку ар-код і номер карти. Це означає, що буде збір. Так, зборів багато, але і нас також з вами багато. І я сподіваюся, що кожен з вас зробить сьогодні зранку добру справу, як мінімум одну, а як максимум не обмежуйте себе, друзі, і долучиться до цього збору. А на що саме збирають гартівці, зараз розпитаємо у пана Даниленко. Розкажіть, будь ласка.
Ми збираємо на дрони, на дрони і комплектуючих до них, тому що дронів на зараз вони мають чи не визначальне значення у цій війні. Дрони, вони як розвідка використовуються, що дозволює зберігати життя військовослужбовців, в тому плані, що замість того, щоб послати наземну розвідку групу хлопців, посилають дрон, і він абсолютно безпечно для життів наших бійців розвідує те, що навіть більше навіть того, що можуть побачити звичайні людські очі. Ну і дрони, звісно, це гарний засіб ураження ворожого особового складу, техніки, що ми постійно здійснюємо на Вовчанському напрямку. Ну і дронів потрібно нам дуже багато. У нас зараз триває цей збір, він на мільйон гривень. І шістсот тисяч десь приблизно зібрано зараз. І я дуже сподіваюся, що ми наблизимося під час цього ефіру до цієї нашої кінцевої мети, про, скажімо так, цього кінцевої мети саме цього збору, тому що, повторюся, дронів потрібно багато. Ворога багато на напрямку, техніки багато на напрямку, і їх потрібно нищити, щоб вони не сунулися на українську землю.
Наблизимося точно, не знаю, наскільки залежить від наших глядачів, але бачите, друзі, який абсолютно єдиний ланцюг. Ваші гроші летять через ку ар-код і картку на потреби бригади ГАРД, а потім вже у вигляді безпілотників, так от вони перетворюються і летять в наших окупантів. І це все єдиний процес. Від нас дуже багато в цьому процесі залежить, тому я вас прошу не бути байдужими. Ті можливості, які у вас є, використайте, не знаю, п'ять, десять, двадцять гривень, перекажіть на дійсно добру і найважливішу справу, яку ми з вами сьогодні робимо. Олександр, розкажіть, будь ласка, щодо ситуації довкола Вовчанська, яка зараз інтенсивність штурмів в районі міста і яку тактику використовує ворог, чи фіксується, наприклад, зростання штурмів на мотоциклах або іншому легкому транспорті, як ми це спостерігаємо на Східному фронті, зокрема в районі Покровська?
Ну, на схід, щодо мотоциклів, то тут ворогу, ну, інколи вони з'являються, але штурм у нас відбувається в основному в районі Вовчанська. Сам Вовчанськ зруйнований майже повністю, там усюди уламки будівель, таке, і там інколи буває навіть пішки пересуватися досить складно, вже не кажучи вже про мототехніку. Тому тут не дуже ефективно в самому Вовчанську під час штурмів використовувати мотоцикли, хоча це доволі таки ефективно. Вони швидкі, вони маневрені і ну, є свої плюси, є свої мінуси у мотоциклів, ну, але у нас на напрямку їх небагато. Щодо кількості штурмів, то ну, минулої доби, як сказали, їх було два. Перед цим було п'ять. Ну, ворог скористався, скажу так, різдвяним перемир'ям, трошки підтягнув резерви, здійснив ротацію особового складу, завіз боєприпаси, і після цього так званого перемир'я активність його зросла.
Мгм.
Активність ворога зросла, побільшало штурмів. Ну, а так, тактика незмінна в плані того, що постійний вогневий вплив, постійні обстріли з артилерії, постійні авіації, робота авіації, каби скидаються, дронів ворожих дуже багато на напрямку, причому різних. Ось, і, ну, але тим не менш, просування ворога немає, ситуацію контролюємо, всі будь-які рухи помічаємо, відпрацьовують по ворогу артилерія, міномети, дрони наші, і ситуацію контролюємо. Вона хоч і складна, але контрольована нами.
Пане Даниленко, п'ятдесят тисяч зібрали наші глядачі для вашої бригади, для бригади «Гарта» за ці кілька хвилин нашої розмови. Друзі, я знаю, що ви можете більше, ми разом можемо більше, тому, будь ласка, не спиняйтеся. Пане Даниленко, про а, річку Вовча хотіла запитати. Лінія фронту у Вовчанську проходить саме по цій річці. Як росіяни намагаються форсувати цю річку, перетнути для того, щоб наблизитися до наших позицій? І яку взагалі роль ця водна перепона відіграє у захисті міста?
Ну, Вовча відіграє дуже велику роль в захисті міста, вона хоч і не широка, але слугує дуже гарним природнім бар'єром. І противник, да, він час від часу намагається його подолати. Особливо багато таких спроб було взимку, коли ворог пробував просуватися по льоду. Ну, але підрозділи Сил оборони України всі такі спроби виявляли і накривали гостей непроханих вогнем.
Ті або поверталися назад, або якщо навіть комусь вдалося, подавалося перейти на наш берег, їх також накривали і вони тут і залишалися назавжди. Зараз інколи використ-, пробують використовувати росіяни плавзасоби різні, там лег-, такі легкі лодці на веслах, але результат для них той самий. Результат для них той самий, і перейти річку Вовча вони вже майже рік вже не можуть.
Річка Вовчка, Вовча дуже важливий об'єкт, який розділяє силу у Вовчанську і допомагає стримувати ворога, але ще більше його стримувати допомагає, друзі, бойовий дух і професіоналізм наших воєнних, які в частині духу залежить, зокрема,
І дрони. Дрони.
залежить, зокрема, від того, наскільки вони відчувають вашу підтримку в такій от матеріальній формі, яка конвертується у донати. Майже дев'яносто тисяч гривень за ці всього-навсього кілька хвилин нашого спілкування, які у нас були, вам переказали наші глядачі. Друзі, ви найкращі, ми вдячні кожному, хто продовжує робити нашу велику спільну справу, долучатися до підтримки Збройних сил України.
Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був на прямому зв'язку зі